Розпаковка кейсів у Roblox. Короче, дали мені кейсиків 6. Розпаковка Open 6. Я надіюся, що мені попадеться щось легендарне. Просто так прогортаємо, щоб понять, що тут попадеться. Ага, легендарне, тут епічного даже нема. Походу, це буде щось погане. Давай. Епік. Ну да, легендарки не буде. Короче, може, щось хороше попадеться. Ну, що це все. Та норм, в принципі. Поршить легендарка скоро буде. Спеціально легендарку ми зараз будемо обминати. Я буду зараз молитися, щоб просто там поршні були. Чесно кажу, щоб там поршні були. Щоб там поршні були. Так. Де поршні? Все, всім пока.